Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, знімаємо для вас відео, супер пропозиції, що нового, що можемо купити, доставити, зробити все під ключ. Знаходитесь ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. Є в нас також телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на ютуб канал, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Nissan Leaf 40 кВт батарея. Автомобіль виїхав з автосалону 18.09.2019. Кінець 2019 року, грубо кажучи, чистий 19 рік. В класному такому графітовому кольорі, графітовий металік, комплектація максимальна, Tekna Bose. Ледовське світло ближнє, дальнє йде ледовське, тобто не звичайне, не галогенне, а ледовське біленьке світло, яке в темну пору чи в дощову пору доби краще освітлює дорогу. Тобто зручніше для водія, менше напружується, більше комфортніше. Ну і, звичайно, затрати електроенергії такого світла в автомобілі менші. Такий Nissan Leaf лише прийшов з аукціону. Автомобіль весь в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль лізинговий з чесним пробігом. На таких легкосплавних дисках, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, поєднання шкіри з алькантарою, досить <clears throat> якісно виконано. Музика преміум Bose, підігрів керма, самопаркування, мультикермо і саме основне чесний і перевірений пробіг 72 тисячі кілометрів. Така йде вже в 2019 році навігація, клімат, джойстик для переключення передач, два ключика, безключовий доступ. По салончику автомобіль просто в чудовому стані. Є, звичайно, камера заднього виду, є, звичайно, підігріви сидінь.
Ну, автомобілі в нас не просто, а завжди з подарочком. Бачите, салон шкіряний, салончик збережений. І в даному автомобілі є ще додатковий подарок. Переважно це все окремо продається, але в даному автомобілі йдуть рейлінги на дах в подарок. Нові рейлінги з коробочкою. Музика Bose, сабвуфер в багажнику, два кабеля в мішечках, мішечок для зберігання фаркопа. Фаркоп у нас йде зйомний, тобто можна ще його зняти, кому як комфортніше їздити. Це додатковий парктронік, колись ми так жартували. От такий Nissan Leaf прийшов з аукціону, ціна з доставкою, з розмитненням, повністю все під ключ, буде написано в темі відео. Тобто, кого цікавить Nissan Leaf, 40 кВт батарейка, весь в оригіналі, 19-й чистий рік, супер стан автомобіля з рейлінгами, з фаркопчиком. Не зволікайте, телефонуйте. Такі варіанти бувають рідко. Пройдемося далі на другу частину автомайданчика, що є нового, що купили. Так, Тойотка. Це вона вже продана. Volvo V90 плагін гібрид. Приїхав такий автомобіль на білому салоні. Буде, а можливо вже є в інтернеті. Kia Soul, 64 кВт батарея. Червоний такий металік. Також зарядимо, зробимо для вас окремий огляд. Переходимо на другу частину автомайданчику. Що є нового, що є цікавого, що можемо купити, щоб я рекомендував купувати кожного свій автомобіль, кожного автомобіль на свої потреби. Так, приїхав такий Peugeot. Це в нас йде партнер.
Ні, це в нас де експерт. Такий формат більше за Кенгу, менше за Трафіка. Приїхала свіженька пропозиція по Citroen Jumpy, Maxi підвищений, механічна коробка передач. Такий вантажний фургон також має бути в інтернеті. Кого зацікавить, телефонуйте, пишіть. Зробимо окремий для вас огляд. Audi A3 в седанчику. Автомобіль лізинговий, також прийшов з аукціону. На таких легкосплавних дисках, хром під вікнами, ксенонове світло, тряпочка автомат, 160 тисяч пробігу. Є така аудюха, 13 з копієчками, ціна нетто. Кого цікавить, на експорт в Україну, телефонуйте. Є багато досить вантажних фургонів і багато ще приїхало. Досить цікава пропозиція. Спринтер на спарочці з фаркопом, механічна коробка передач. Автомобіль лише приїхав сьогодні. Ціни ще немає, але ціни завжди тут адекватні. Механічна коробка передач, шкіряні сидіння, 200 з копієчками, 260 тисяч пробіг. Кольорові дисплеї, бірочка 3,5 5500. Такий спринтерок на спарочці возити вантажі, кого цікавить, з фаркопчиком. Є такий автомобіль. Так, Peugeot Boxer L4 довжина також є в наявності. Opel Vivaro, Renault Trafic. Заходимо на сайт, всі автомобілі виставлені на сайті. Досить класна пропозиція є Volkswagen T6, автоматична коробка передач по суперціні 8800 євро. Ціна, бо є пробіг 379 тисяч. Але автомобіль весь в рідній фарбі, автомобіль обслужений, демпфер, коробка, двигун працюють ідеально. Mercedes Vito. Є такі вантажні фургони, можна переробити чи транспортер, чи Vito. Будь-який вантажний автомобіль згідно чинного законодавства можна переробити в пасажирський.
Так як колись переробляли Renault Kangoo, Volkswagen Caddy, коли було досить велике розмитнення на автомобілі. Volkswagen Crafter, середня база, довга база, Extra Long. Є такі автомобілі. Mercedes Sprinter, є такі автомобілі. В Тернополі є в наявності 3-літровий Extra Long, розмитнений, доставлений з чесним пробігом. Ексклюзивна пропозиція. 21 рік, автомат, 3-літровий Extra Long. Opel Movano, будка. Одне колесо. Є такий автомобіль. Другу частинку автомайданчику починаємо дивитися. Досить класна є в оригінальній Peugeot 5008. Білий перламутр, ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски, автомат Aisin. Ціна на експорт 14 999 євро. Семимісний. Класна, супер пропозиція. Дальше. DS Crossback. Ціна 13 999 євро. 2020 рік, 161 тисяча пробігу. Всі пробіги чесні, автомобілі з лізингу з чесними провіреними пробігами. Так, далі. Mercedes E-клас 220. Ціна нето 18 999 євро. 19 тисяч євро, 2016 рік, 214 оригінального пробігу. 143 кВт, 196 конячки. З панорамою. Класний білий Мерседес. Єшечка, кого цікавить, є в наявності. Можемо купити, доставити, зробити все під ключ. Hyundai Kona дизельна, також досить цікава пропозиція. Розмитнення за неї треба платити, тому як за всі автомобілі, дизельні і бензинові. Ціна 11 500 євро. Мені здається, що є знижена ціна на неї і досить там цікава ціна. Хто не хоче платити розмитнення, хто хоче їздити дешево, будь ласка, Hyundai Kona, комплектація преміум 64 кВт. Є такі автомобілі. Ну і вантажні фургони.
Є вони всі на сайті, це є кенги, це є ситани, це є каді. Повний асортимент, повний спектр. Кого цікавить будь-який інший автомобіль, пишіть, до 5-6 років можна купити автомобілі з лізингових аукціонів Нідерландів та Бельгії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте також на телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал. На телеграм-каналі завжди будуть ще додаткова інформація і фото. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.